Підготовка до нового навчального року починається з зустрічі з роботодавцем, в ході якої ми спільно опрацьовуємо кваліфікаційну характеристику за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Розробляємо робочу навчальну програму та поурочно-тематичні плани з виробничого навчання, навчальну програму з виробничої практики, терміни та захист виробничої практики, узгодженої з роботодавцем. Зміст та порядок підготовки до уроку багато в чому залежить від періоду навчання, змісту навчального матеріалу та складу учнівської групи. Заняття з виробничого навчання обов'язково починається з вступного інструктажу, головна мета якого – підготувати здобувачів освіти до активного, свідомого та безпомилкового виконання практичних завдань, поглибити теоретичні знання, продемонструвати нові операції і прийоми трудової діяльності, організувати і провести тренувальні вправи, перевірити опорні знання та інструктаж з охорони праці. Вступний інструктаж має чіткий алгоритм: повідомлення теми та мети уроку, перевірка знань, умінь та навичок за матеріалами уроків, які пов'язані з метою, пояснення характеру і призначення запланованої на уроці роботи, пояснення нової теоретичної навчальної інформації, демонстрація нових операцій і прийомів трудової діяльності, ознайомлення здобувачів освіти з інструментами, матеріалами і приладами, які вперше будуть застосовуватись на уроці, та з правилами техніки безпеки при роботі з ними, вивчення інструкційно-технологічної документації, пояснення та показ способів раціональної організації робочих місць здобувачів освіти при виконанні завдань, інформація щодо типових помилок та способів їх попередження, опитування здобувачів освіти та пробне виконання нових прийомів роботи з метою перевірки засвоєння матеріалу вступного інструктажу. Поточний інструктаж – це сукупність методів виробничого навчання, при використанні яких діяльність майстра орієнтована на диференційний та індивідуальний підхід до здобувачів освіти під час закріплення ними нової навчальної інформації шляхом її застосування у самостійній практичній діяльності. Основна мета цього структурного елементу уроку виробничого навчання – формування та закріплення, а також удосконалення робочих компетентностей трудової діяльності. Поточний інструктаж передбачає видачу завдань для самостійної роботи здобувачів освіти, пояснення послідовності виконання завдань, розподіл здобувачів освіти по робочих місцях, повідомлення про критерії оцінювання практичної діяльності, а також індивідуальний інструктаж, який виконується шляхом проведення цільових обходів робочих місць.
Навчальні лабораторії центру оснащені сучасним обладнанням, яке дозволяє проведення лабораторних робіт з вивченням окремих видів електрообладнання, що використовується на підприємствах і в цивільних будівлях, а саме: випробування контуру заземлення, випробування електродвигуна з комутаційними апаратами, випробування конденсаторів для підвищення коефіцієнта потужності, дослідження захисту освітлювальної мережі, вивчення правил монтажу електроосвітлення квартири, дослідження роботи люмінесцентних ламп, визначення та усунення несправностей автоматизованих електроприладів, випробування електродвигуна змінного та постійного струму після ремонту, післяремонтне випробовування пускорегулювальної апаратури, випробовування силових трансформаторів після ремонту, а також вивчення методів визначення місць пошкодження в кабельних лініях. Наприклад, під час вивчення теми контрольно-вимірювальні прилади здобувачам освіти пропонується скласти принципову електричну схему електричного кола з підключенням вимірювальних приладів амперметра та вольтметра через лабораторний автотрансформатор. Отримавши завдання, здобувачі освіти об'єднуються в групи, складають електричні схеми та перевіряють їх роботу. За допомогою лабораторного автотрансформатора змінюють вихідну напругу, що відразу візуально відображається на яскравості світіння контрольної лампи. Потім знімають показники струму та напруги у різних режимах роботи, результати заносять у таблицю і проводять обчислення. При вивченні теми трансформатори здобувачам освіти необхідно перевірити опір ізоляції обмоток та відповідність його паспортним даним. Здобувачі освіти складають запропоновану схему підключення трансформатора та перевіряють правильність монтажу, виводять регулятор лабораторного автотрансформатора у положення, що відповідає мінімальній вихідній напрузі, та підключають стенд до мережі живлення. Плавно збільшуючи напругу на виході лабораторного автотрансформатора, встановлюють таку її величину, що відповідає номінальній. Показники вимірювальних приладів заносять до таблиці. Замір опору проводиться при відключених первинних та вторинних колах, а перевірка робочих параметрів досліджується у режимі роботи холостого ходу та під час роботи під навантаженням. Відхилення від паспортних значень не повинні бути значними. Таким чином, здобувачі освіти мають змогу навчитися визначати основні параметри трансформаторів та виконувати їх перевірку після можливого ремонту. Ще один вид роботи, який використовується на уроках виробничого навчання, це вивчення методики пошуку та усунення несправностей в електричному колі. Як приклад, можна навести фрагмент уроку, де здобувачі освіти складають схему реверсивного керування електричного двигуна. Після збірки перевіряється підключення основних елементів та тестується робота електричного двигуна в різних режимах.
Після цього майстром виробничого навчання проводиться навмисне внесення помилок в зібрану електричну схему. Наприклад, імітується обрив у ланцюгу блок контактів магнітного пускача, живлення схеми управління тощо. І пропонується здобувачам освіти знайти та усунути ці несправності. За результатами відшукування несправностей складається таблиця, в яку записуються основні несправності і методи їх відшукування та усунення. З метою ускладнення завдання в електричну схему можна підключати реле часу, проміжні реле, сигнальну апаратуру тощо. Таким же самим способом здобувачі освіти навчаються відшукувати пошкодження на лінії. Для цього одні здобувачі освіти складають схему з обривом лінії, а інші за допомогою індикатора пробника знаходять цей обрив. Для ускладнення завдання використовуються перемички з прихованим розривом з'єднувального дроту. Тим самим унеможливлюється візуальний пошук пошкодження. Для того, щоб віднайти місце розриву лінії, необхідно провести вимірювання на всій лінії. У процесі виконання практичних завдань здійснюю цільовий обхід, перевіряю правильність організації робочих місць та додержання правил техніки безпеки. Виховую звичку правильної організації роботи на робочому місці та безпечних умов праці. Контролюю якість виконання нових прийомів та дотримання технологічного процесу виконання робіт. Здійснюю перевірку вмінь користування кресленням, інструкційними та технологічними картками. Надаю допомогу здобувачам освіти, перевіряю якість роботи та дотримання норм часу. Заохочую до самоконтролю, формую вміння знаходити причини помилок та способи їх усунення, приймаю роботу та оцінюю її. Підсумкову частину виробничого навчання, заключний інструктаж, проводжу у формі активної бесіди, основним змістом якої є аналіз проведеної роботи за день. Кожна група оголошує вихідні дані вимірювання та обчислення, потім проводимо аналіз та порівнюємо результати дослідження. Аналізуємо, як пройшло заняття, яких результатів досягла група і окремі здобувачі освіти, визначаємо типові помилки. Значне місце відводжу аналізу дотримання техніки безпеки. Підводячи підсумки уроку, важливо надати можливість самостійно робити аналіз виконаних навчально-виробничих робіт, навчити їх давати об'єктивну оцінку шляхом порівняння із зразками еталону.